В Італії дуже тяжко знайти хорошу квартиру. Також дуже тяжко знайти хорошу роботу, а саме головне з хорошою зарплатою. Но саме в цих 5 регіонах ви можете точно знайти все, що вам потрібно. Ти приїхав чи хочеш приїхати в Італію і ти не знаєш, яке місто обрати, шукаєш і не можеш знайти хорошу роботу. В цьому відео я розповім вам про 5 регіонів Італії, в яких можна хорошо і доволі непогано заробляти гроші. Не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк цьому відео. А якщо ви не бачили ще мої попередні відео про інтерв'ю з капітаном про роботу моряка, то залишу тут зверху посилання. Оцініть його, будь ласка, напишіть любий коментар. А, і, кстати, напишіть, як краще зробити з переводом з субтитрами чи моїм голосом. А також з попереднього відео був написаний такий коментар. Привіт, Вадиме, мені дуже подобається Італія та самі італійці, тому що вони вміють працювати і головне відпочивати. Мрію жити в Італії. Дякую, Паша, що написали цей коментар. Надіюся, що наступні відео вам теж сподобаються. А якщо хочете, щоб ваш коментар потрапив в наступне відео, напишіть коментар і, можливо, в наступному відео з'явиться саме ваш коментар. Дякую за увагу. А зараз давайте розпочинати відео. Привіт, мене звати Вадим, і я працюю і живу в Італії понад 10 років. І ось мій топ 5 регіонів Італії. На п'ятому місці регіон Марке. В цьому регіоні є все: і море, і робота, і житло. А ще тут є морські порти, де, як на мене, крутяться дуже великі гроші. Беріть це на замітку. Цей регіон відомий своїми пляжами. А ще від центру, якщо від'їхати на 100 кілометрів, можна приїхати в самі гори, де можна робити пікніки або просто прогулянки. Також там є лижній курорт. На мою думку, це золота жила. Єдиним мінусом є те, що цей регіон набув популярності за останні 5 років, і сюди приїжджає дуже багато людей. Тому місцеві жителі піднімають ціни на майно і оренди квартир. Знайти квартиру задешево майже нереально. До речі, ця проблема не тільки в цьому регіоні, а й всієї Італії. Да й середня ціна в місяць приблизно 500 євро. А це ще без комунальних послуг. В цьому регіоні, якщо говорити про роботу, є дуже багато фабрик. Фабрики взуття, фабрики штанів і курток. Також є ще фабрики кераміки, м'ясні комбінати і навіть винокурні. Як бачите, тут є дуже багато роботи, тому їхати сюди саме є сенс. Що чоловікам, що жінкам однозначно. А на четвертому місці регіон є Емілія-Романія. В цьому регіоні є дуже багато туризму. Якщо подивитись на берегову лінію сходу, є такі міста, як Риччоне, Равенна, Ріміні, Католіка, де є дуже багато цікавих місць для відвідування. В деяких із них я вже побував і зробив цьому відео на своєму влозі.
Ці міста приваблюють людей з усього світу. Пляжі красуються своїми готелями, ресторанчиками, а також тут є велика і багата історія. Прекрасний пейзаж, житло. До речі, житло тут відносно таке, середнє. 500-600 євро в місяць. А також в цих містах, що я назвав, є дуже низький кримінал. А роботи тут теж хватає. Люди, які знаються на машинобудівництві або текстильно-харчувальній промисловості, тут точно знайде собі роботу. На вкус і аромат, так скажемо. Економічно більш-менш стабільні міста біля моря і трішки далі. Ну не варто дивитися типу Мілана, тому що я був недавно в Мілані і зняв про це в окремому відео. Також я залишу тут посилання на моє останнє відео. А Мілан — це є, так скажемо, <laughs> зовсім інша Італія. Тому, я думаю, варто сюди теж приїхати. Йдемо далі. На топ-3 в нашому списку є регіон Тоскана. Тоскана – це найпрекрасніший із інших регіонів Італії. Відомий своїми захоплюючими пейзажами, багатою культурою та вишуканою кухнею. У Тоскані можна знайти безліч історичних міст, таких як Флоренція. Я теж зняв про це відео, подивіться в моєму блозі. Інші міста, як Сієна, Піза і Лука. Кожен із них є багатий на архітектуру, шедевральні музеї та історичні пам'ятки. Тоскана також славиться своїми виноробними і садибними виробництвом. Високоякісного вина, як в Флоренції, ви ніде не знайдете. Включаючи такі вина, як Шіанті Брунелло та Монтепальчино та Віння Нобіле. Багато туристів відвідують Тоскану, щоб насолодитися її красою та сільською місцевістю, де є величні пагорби, родючі долини та оливкові гаї, а також вражаючий краєвид. Тоскана відомі своєю багатою культурою, сценою, включаючи численні фестивалі та події, присвячені мистецтву, музиці та кулінарії. Таким чином, регіон приваблює дуже багато туристів по всьому світу, які бажають поринути в його унікальну атмосферу. Тут є шанс вибитися в люди і отримати хорошу роботу з високими зарплатами. Я також запитував італійців про Тоскану, де вони хорошо відзивалися по цьому регіоні. Напевно, їх варто прислухатись до них. А ви як думаєте? Топ-2 по регіонах Італії стає П'ємонт. Розміщується на північно-західній території Італії. Я гадаю, що вам варто попитати удачу в місті Торіно. Це велике місто в північній Італії, столиця регіону П'ємонт. Він відомий своєю культурною спадщиною, включаючи музеї, палаци та архітектурні пам'ятки. Місто також славиться своєю кухнею, особливо шоколадом та знаменитою стравою різотто.
Торіно є також домом для відомих італійських компаній, такі як Fiat та Lavazza. А Lavazza – це кава, якщо хтось не знає, а Fiat – це автомобілі, автомобільна промисловість. Тому це є серце цього регіону. Мій хороший друг з Китаю, який ми знімали декілька відео, ось ви бачите, як вони називаються. А також я залишу посилання ось тут, тому клікайте і переходьте на це відео. Він побував і працював в одному із ресторанів, де отримав більше 2000 євро в місяць. А обслуговування приходилось на 500-600 відвідувачів в день. Отримав він таку високу зарплату, житло йому надав цей самий ресторан. Як на мене, це топ, тому що витрати в місяць в нього були мінімальними, і він забрав додому великий мішок грошей. Як на мене, це просто топ. Зарплати високі і життя доброякісне. Сюди варто обов'язково приїхати, ну хоча б тільки для того, щоб подивитися на цю красу. І цього буде достатньо, щоб ви залишилися саме там. Назавжди. Но не поспішайте, тому що перше місце в цьому топі займає регіон Трентіно. Саме Тренто і Бальзано. Це є самі топові по життю, по роботі. Трентіно – це регіон у північній Італії, розташований в Альпах. Він відомий своїми красивими гірськими пейзажами, чистим повітрям та можливістю для активного відпочинку, таких як і гірські лижі, велосипедні прогулянки та альпінізм. Головне місто регіону Тренто має багато історій і культурну спадщину, включаючи знаменитий собор і замок Буено. Трентіно також відомий своєю смачною кухнею, включаючи такі страви, як канелоні та поленту. Із гірськолижних курортів я можу назвати такі відомі курорти, як Мадонна ді Кампільйо, Віго ді Фасса та інші, озеро Гайда – один із найкрасивіших озер в Італії. Озеро Гайда знаходиться поблизу Трентіно і пропонує чудові можливості для активного відпочинку та відпочинку на природі. Трентіно славиться своїми виноробними виробами, де можна скуштувати місцеві вина, такі як Терольдео та Мармара. В основному усі сюди хочуть потрапити, і в тому числі і я, тому що також по соцопитуванні це самі найкращі міста для життя і роботи. Тому, любі мої глядачі, це був мій топ-5 регіонів Італії. Чому я не розповів про південь Італії, типу Сицилії, Палермо, Барі, Катанія та інші місця, які знаходяться на півдні? Дивіться вже в наступному відео. А я дякую, що ви подивилися до кінця. Напишіть в коментарях, в якому місті ви живете або в яке місто ви б хотіли переїхати. Не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк цьому відео. А ми зустрінемося вже в наступних відео.